Заляк Єгор, учень 7 А класу Чернігівської гімназії номер 13. І сьогодні я буду робити експериментальне дослідження з теми вимірювання польоту м'яча. Спочатку, щоб було легше, накреслимо таку таблицю. Це і буде шлях, час, середній час та середня швидкість. Спочатку ми повинні виміряти, яка довжина нашого польоту. Ось так. 24,5 плюс 30 і плюс теж десь 30 нехай буде. У нас буде шлях 84 см і 5 мм. Зараз ми будемо робити перший замір. У нас вийшло 1 секунда 32 мілісекунди. Першого заміру з м'ячем у нас вийшло 1 секунда 32 мілісекунди. Зараз будемо робити другий замір. У нас вийшло 1 секунда 45 мілісекунд. Цей час записуємо в другу колонку і йдемо далі. Зараз будемо робити третій останній замір. В цей раз у нас вийшло 1 секунда 22 мілісекунди. Саме цей час записуємо в третю колонку. Тепер, коли ми маємо шлях і три виміри часу, ми можемо знайти середній час. Ми пишемо формулу, щоб дізнатися середній час. Це Т1 плюс Т2 плюс Т3 і поділити на кількість, тобто на 3. Підносимо наші дані. Додаємо всі виміри та ділимо його на 3. У мене вийшло 1 секунда 33 мілісекунди. Дізнавшися середній час, ми можемо дізнатися середню швидкість. І для цього потрібна така формула. Це L поділити на час середній. Підставляємо наші дані. Тепер піднесли наші дані і ось виходить така цифра. Порахувавши, у мене вийшло 0,63 метрів на секунду. Зразу їх ми можемо перенести в табличку. І ось так в нас вийшло. Дякую, гарного дня!